Роль дванадцять. Наставниця, менторка. Коли в тобі накопичено роки досвіду, знань, життєвих уроків, настає момент, коли важливо передати. Бо якщо вода не тече, вона застоюється. Так і знання. Якщо їх не використовувати, вони гаснуть. Ми не вчимося для школи, а для життя. Сократ. Знання – це їжа для душі. Платон. Люди як свічки. Одні себе бережуть, інші горять, запалюють інших, дають тепло. Головне – не згоріти, а світити з мудрістю. Я люблю Грецію, її глибину, філософію, світогляд. Саме там, серед руїн і храмів, народилися ідеї, які живі досі. Цю книгу я писала три роки. Спочатку тільки для себе, у дві тисячі двадцять п'ятому вирішила видати коротке видання у дві тисячі двадцять шостому році. Життя так склалося, що нагадало мені найкращий час – зараз. Ідеального моменту не буде. Достатньо бачити короткий відрізок попереду, щоб рухатися, як в густому тумані. Під час підготовки до публікації я прослуховувала аудіозапис книги, щоб дати зворотний зв'язок виконавиці. І надихнулася сама, зробила ті речі, які хотіла, згадала про них. Менторство – це не лише про інших, це також про власну глибину. Найшвидший шлях до себе через допомогу іншим. Епіктет. Мила жінко, уяви, хтось зараз іде по туману, як ти колись. А твій досвід – це вже ліхтар, карта, слово підтримки. Розділене знання – подвоєне знання. Арістотель. Не чекай, поки станеш ідеальною. Вже зараз ти можеш бути наставницею. Просто говори від серця. Пиши, веди. Перше. Що ти можеш передати вже сьогодні? Друге. В якій сфері ти можеш підтримати жінку, яка лише починає? Третє. У якому форматі тобі хочеться ділитись? Блог в соціальних мережах, книга, зустріч, консультація. Четверте. Почни. Не з ідеального, з реального. Не чекай, поки з'явиться натхнення. Почни, і натхнення прийде. Геракліт. Наставництво – це глибока жіноча місія. Ти не лише навчаєш інших, ти вчиш себе, рости, передавай, розкривай, бо твоя історія – це вже чиясь надія.
І, як казали греки, пізнай себе, і ти пізнаєш світ. Сократ. Я люблю Грецію, хоч і на відстані, але вона навчила мене шукати сенс. І тепер я передаю цей сенс далі, з любов'ю, з досвідом, з душею. Головне правило для наставниці, менторки – будь сама в ресурсі, не причиняй добро. В тебе мають попросити допомоги і обрати тебе наставницею, менторкою. Працюй над собою, в тебе все вийде. Мій шлях наставництва, менторства навіть не можу сказати, в якому році розпочався, тому що я ніколи себе не позиціонувала так. Навкруги мене завжди були люди, які до мене зверталися за підтримкою. У дві тисячі двадцять другому році, коли я створила проєкт у Чехії «Міла Форум», суть якого з біженки в самодостатню жінку, це було від серця – підтримати жінок таких, як я, які опинилися в чужій країні. Офлайн-зустрічі я проводила сама, на онлайн-зустрічі запрошувала фахівців різних сфер. Детальніше на моєму сайті. Згодом почала отримувати відгуки, що я хороший коуч, менторка, наставниця. Так я проходила деякі навчання, додала свій досвід, але це все було щирим бажанням допомогти. Через проєкт пройшло більше ніж триста жінок за три роки. У кожної з нас шлях починається по-своєму. Висновок. Ми розглядаємо менторство, наставництво не як титул, а як стан душі. Це шлях зрілої жінки, яка пройшла крізь складне, вистояла, зрозуміла себе і тепер простягає руку іншим. Я не одразу називала себе менторкою, але коли з різних сторін почала отримувати зворотний зв'язок, з тобою стало ясно, я більше не почуваюся самотньою, я маю чіткі кроки і підтримку, я почала будувати своє життя з нуля, і я вже щаслива. Тоді я зрозуміла, менторство вже є у моєму житті, і воно справжнє. Проєкт «Міла Форум» у Чехії став не просто ініціативою. Це було джерело сили для понад трьохсот жінок, які пережили війну, втрату дому, еміграцію, розгубленість. Ми говорили про себе, про внутрішні ресурси, про фінанси, кар'єру, емоції, відновлення. Я застосовую коучинговий підхід. Менторство – це коли ти тримаєш простір для іншого, без тиску, з повагою, з мудрістю.
Я менторка для жінок у стані кризи, коли розбито все і потрібно зібрати себе з нуля. В еміграції, коли втрачено опори, у бізнесі, на старті або в момент, коли треба перезапустити все по-іншому. У житті, коли потрібна не порада, а присутність, ясність, підтримка. І для чоловіків, які відкриті до глибокого особистісного росту та цінують жіночий менторський підхід. Я багатогранна менторка, тому що життя не було лінійним. І саме це дало мені глибину. Раніше запитувала себе, за що це все мені? Тепер зрозуміла для чого. Передаючи знання, я відкриваю в собі нові горизонти, бо кожна людина, якій я допомагаю, це також дзеркало моєї сили. Твоя історія важлива, твій досвід потрібен. Стань наставницею для когось, і світ зміниться на краще. Менторство. Наставництво народжується з власної трансформації.